Як розділити простір за допомогою скла? Перший варіант – це перегородки з нерухомого скла. Другий варіант – перегородки з розпашними дверима. І третій варіант – це розсувні перегородки. Нерухоме скло зазвичай ставлять у місцях, де треба розділити зону на кілька частин. За допомогою нерухомого скла зону можна розділити частково, залишивши вільний прохід. Також за допомогою нерухомого скла зону можна розділити повністю, створивши суцільну скляну перегородку, яка пропускає світло всередину. Перегородки з розпашними дверима. Зазвичай їх використовують у приміщеннях, де треба створити тиху, спокійну робочу атмосферу. В конструкціях з розпашними дверима зазвичай передбачено, що двері частіше за все будуть у закритому або відкритому положенні. Найпростіший варіант – це двері на завісах. Вони можуть кріпитися до стіни або до скла і не треба кріпитися до підлоги. Маятникові двері із підлоговим дотягувачем. Цей варіант дуже популярний у офісних або торгових приміщеннях. Його особливістю є те, що основні механізми ховаються або кріпляться до підлоги. Розпашні двері на скляний отвір у коробі. Їх особливістю є те, що вони мають спеціальний ущільнювач, що сприяє додатковій шумоізоляції. Розсувні перегородки – найпопулярніший вид перегородок у сучасному інтер'єрі. Розсувні перегородки можуть бути великого розміру до самої стелі і складатися з однієї або кількох рухомих частин, заїжджаючи одна за одну, відкриваючи повністю максимально широкий дверний отвір. Більш детально розглянемо системи скляних перегородок у наступному відео.